У Свято-Троїцькому храмі освятили великодню випічку, яку вдалося зібрати у межах акції «Подаруй паску воїну». Реалізували ідею священники та капелани. Зібрали близько 3600 виробів, які волонтери вже освяченими відвезуть на позиції.
Сотні пасок, на які донатили або ж приносили небайдужі до храму, освячують, щоб потім передати бійцям на фронт. Потішити захисників святковою випічкою вдалося в межах акції «Подаруй паску воїну». Зібрали трішки більше запланованого. Все завдяки згуртованості громади, каже один із ініціаторів отець Дмитро.
Давалися і кошти люди, і храмами, і прихожани, і заклади навчальні допомагали коштами, і в храми приносили пасочки наші черкаські, привозили садочки, школи, коледжі. Після освячення капелани з воїнством забирають ці пасочки і відвозяться на фронт.
Акція символічна, що показує силу та незламність нації, адже мати на столі хліб та паску – це результат роботи українців, що засівають поля, збирають урожай, працюють у пекарнях. І все це під час війни, що свідчить про віру людей в перемогу.
Це дуже символічне дійство, тому що Пасха, окрім того, що вона символізує Христове Воскресіння, пов'язана з Великоднем, вона ще є образом того, що ми засіяли, ми пожали і ми зробили хліб.
Передаватимуть паски військовим 118-ї окремої бригади ТРО. Все відбуватиметься індивідуально.
Кожен капелан в своєму підрозділі вручить особисто паску в руки воїну. Щоб не було такого, що приїхав грузовик, вигрузив десь на кухні, і вони там благополучно, мишки нам порадували, що вони їх з'їли і відсвяткували разом з нами Великдень. Щоб такого не було, то кожен капелан проїде по всіх підрозділах.
Пані Тетяна виготовила пасочки для сина та його побратимів. Частину випічки передала й захисникам. Каже, готуючи, мріяла про перемогу.
У мене син воює, і я напекла йому, його хлопцям. Ну, там приготувала яйця, паски, і буду зараз освячую і їду на нову почту, відправляю.
Що він каже? Як він вас заспокоює?
Каже, мама, все буде добре, ми переможемо.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».